Шахіст. Буває, день починається так, ніби хтось із неба натиснув на паузу. Не той ритм, не те світло, не той настрій. Так і того дня. Літо, спека. Київ дихає гарячим пилом, а я все крутився по Русанівці, не знаючи, чого чекаю. Звично зупинився біля каналу. Попити водички, подивитись, як діти в фонтані бігають. І тут бачу старого, високий, худий, у лляній сорочці, а під пахвою шахівниця. Така з важкими дерев'яними фігурами, ще совєтська. Махнув мені рукою, повільно сів на заднє сидіння. До парку Шевченка, будь ласка. Повільно. Через центр, сказав спокійно. Через міст Патона? Перепитую. Саме так. Міст Патона, Старонаводницька, потім через Кловську, Бесарабку і в парк. Я не поспішаю. І я теж не поспішав. Машина пливла, а спека в Києві стояла така, що навіть сигнали машин звучали повільніше. Мовчали довго, але мовчання у салоні не завжди порожнеча. «Ви часто їздите грати в шахи у парк?» – запитав я. Він усміхнувся. Трохи гірко. Колись щотижня. Ми з другом грали там більше 30 років. Кожної неділі. У дощ, у спеку, завжди. А тепер я все одно приїжджаю, хоч він давно пішов. Уже років 8 як. Але знаєте, я все одно ставлю фігури, граю сам за обох. Я не знав, що сказати, бо що ти скажеш людині, яка не здається самоті? Знаєте, мовив він, люди завжди думають, що друзі – це щось буденне. Але справжній друг – це як пішак, що дійшов до останньої лінії. Може стати ким завгодно, але тільки якщо дійшов разом із тобою. На Кловській затор, але він не злився, тільки дивився у вікно.
«А ви граєте?» – спитав мене старий. Колись грав у школі, потім життя якось бігало швидше за фігури. Він усміхнувся. На Бесарабці трохи оживилось. Пахло кавою, хтось сміявся біля кав'ярні, біля ринку юрмилися, як завжди, студенти. А дід мовчав, тільки гладив кришку шахівниці пальцем, як застарілий шрам. Коли доїхали до парку, я зупинився, розвернувся до нього. «Вам допомогти?» «Ні, дякую. Тут уже близько. Я тут знаю кожну лавку». І він пішов. Повільно. А я залишився в машині. Але щось мене змусило не рушати. Просто сидів, дивився, як він ставить шахівницю, відкриває її, дістає фігури. Він і справді грав, один, за обох, і усміхався. Я вийшов, підійшов ближче, сів навпроти. «Білі ваші», – сказав він. «Граємо мовчки?» «Звісно, бо шахи – це діалог без голосу». Ми зіграли одну партію, він виграв. Не тому, що я давав фору, просто тому, що він краще грав. Після гри ми посиділи ще хвилин 10, мовчки. Я відчував, як з кожною хвилиною навколо стає тихіше, ніби хтось дав нам можливість пограти в спогади. На лавці поруч молода пара їла морозиво, діти грали в м'яча. А ми сиділи. Просто двоє чоловіків, яких об'єднала дошка 8 на 8. Сонце вже хилилось, вечір торкався перехожих. «Додому?» – спитав я. «Якщо можна, туди ж, на Русанівку». Дорогою не промовили жодного слова, але ця тиша була потрібна, не глуха, а тиха, як в храмі. Коли приїхали, він потягнувся до кишені. «Скільки з мене?» «Нічого. Але просто гарної вам неділі». Він кивнув, взяв шахівницю під руку і пошкандибав до під'їзду. А я рушив. Київ поволі темнів, світло падало плямами на дорогу, а в голові крутилась думка. Як добре мати друзів! І як важливо пам'ятати про них, навіть про тих, кого вже нема. Бо в кожного з нас має бути хтось, для кого ти не просто фігура на дошці.